Если ты войдешь Украину, я разбомблю чертову Москву. Удар, если верить изданию Wall Street Journal, обещали нанести непосредственно по Кремлю. Ну, это вот такая история из серии «Бегите, я конченый», да? да? Если вы считаете, что наш верховный главнокомандующий с вами шутил, когда говорил, а зачем такой мир, Котрим нет Росії. Трамп був настолько суров, что напугал президента Росії. На сколько процентів повірить Трамп, якщо скаже, що ми сотрем к чортової матері Америку? Ну може, хіба відсотків на 10, але скоріш за все не повірить точно так само, як і Путін повірив у те, що Сполучені Штати атакують Москву. Хто пропустив, що відбувається? Слухайте наступний уривок, опублікований американськими змієсті радіш Україну, Я розбомблю чертову Москву. Говорюте, у мене не буде вибору. А он такой, не верю тебе. Сказал. Не за что, а я ему еще как. Он снова, не верю. Но правда в том, что он поверил мне, ну, на 10%. Говорил вам, он поверил мне на 10%. Потом встречался Си из Китая. И сказал им, то же самое. Если нападете на Тайвань, я разбомблю к черту Пекин. CNN опублікувало запис, на якому Трамп ще торік розповідає своїм донором предвиборчої кампанії про те, як він погрожував Путіну вдарити по Москві, якщо той зайде на територію України військами, і це ще у період першого президентства Трампа. І Путін повірив. Трамп сказав, що повірив десь на 10%. відсотків. А нарешту 90 він вів війська в Україну. Прийшов з війною. Бо ви ж розумієте, при владі тоді був Байден. Ну а Байден. Же не в почете. И выходит так, что Москву так и не разбомбили, чего не можно сказать про пятую точку Соловьева? У меня такой простой вопрос: а на сколько процентов поверит Трамп, если скажет, что мы сотрем к чертовой матери Америку? На сколько процентов поверит Трамп, когда поймет, что два Посейдона, сработавших с разных сторон североамериканского континента, приводят к образованию радиоактивного цунами? которая создает навеки пролив имени товарища Сталина. А насколько поймет и поверит товарищ Трамп, когда осознает, что наши подводные лодки определенной серии оснащены достаточно мощным оружием, чтобы никакой, еще и близко не построенный. Защитный элемент, золотой купол, бриллиантовый, говеный, какой угодно мог защитить Америку от удара воздействия. Или он что, на полном серьезе считает, что как только она отправляет баллистику или понимает свои гребаные Б-2, которые для нас видны, которые попытаются нанести удар по нашей территории, будем так сказать, ой, Смотрите! Да нет, мы просто к чорти в матері лица земли. А цьому лише дай постарати сполучені штати, Великобританію ти в принципі весь світ с лица землі попри отаку, от кумедність спічів, і насправді абсолютно передбачуваність, є дещо цікаве у тому, про що говорить Соловйов. Він погрожує запустити по сполучених штатах російські надракети Посейдон. Новини про цю торпеду судного дня почали з'являтися більше десяти років тому. Ну, і, начебто, вона настільки небезпечна, що жодна система у світі не зможе їй ніколи протидіяти. Ну ви розумієте, да все лучшій традиції руської пропаганди найкраща зброя, найкраще ППО. заявляется о разработке РФ беспилотного оружия, направленного против гавани и прибережных городов. В ноябре 2015 года на канале НТВ наконец появляется утечка существования и так называемой «Статус-6» — нашей обсуждаемой ядерной торпеде, которая в итоге получит название «Посейдон». Таемная разработка России, яка выпадково утекла, вгадайте куды, на федеральное телевидение. Совпадение? Ні, думаю, отже, що ми маємо після окупації Криму і частини території Донецької Луганської області, Росія почала натякати світові, що «ну ви, мовляв, не пхайтесь у цей конфлікт, тому що у нас тут є». Така зброя, така торпеда це просто безпілотник ядерний, і ви точно нічого з ним не можете зробити. А інакше, як візьмем та як бахнем по Великій Британії, а що ще краще, по Сполучених Штатах Америки. Втім, є один малесенький нюанс: скільки років пройшло, а донині немає підтвердження, що ця розробка взагалі втілена у життя. что все, что мы имеем, это несколько фотографий какое-то мутное видео от Министерства обороны, где там что-то кран грузит какой-то контейнер на подводную лодку. Вот они опубликовали фото, На котором видно вот посейдон, і що ми там видим, да, а ми там не видим, в общем, толком то и нічого виробництво цієї ракети надзвичайно дороге. Також треба враховувати, що цю торпеду треба запускати або зі спеціального човна, зробленого під неї, або ж модернізувати уже щось наявне. А це дуже і дуже дорого, і в принципі складно із цим сам цими санкціями, і браком усього, в тому числі комплектуючих, та й взагалі суть того, що торпеда цей безпілотник має повсти дуже швидко по дну до точки призначення, і там, значить, вибухнути і утворити ядерне цунамі. А ідея ядерного цунамі ну. Скажімо, сумнівна, бо навіть на атолі бікіні, де сполучені штати Америки проводили ядерні випробування, підриваючи боєголовки у воді неподалік узбережжя, не виникло ніякого цунамі. Так були хвилі, але вони стихали по мірі того, як доходили до берегів. Та й врешті, за задумкою, ця торпеда буде доставлена підводним човном до певної точки а далі вже почне повсти по дну. По дну вона може пости якщо до сполучених штатів, то приміром кілька днів, та за 15 хвилин Може змінитися ситуація, а за кілька днів уявіть собі, наприклад, все врегулюється, а зупинити цей безпілотник, ну як стверджують самі росіяни, неможливо тобі наші ракети. Ходять у нас зброя. ночі. наші учені чуть-чуть змінять гравітаційне поле землі, і твоя страна буде під водою. 24 три і вся страна твоя будет под водою Атлантичного Тихого океану. Ты с кем шу? Ты по... Ну і ви подумайте, і заодно поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, якщо ви з нами вперше. Так, наша спільнота ставатиме ще більшою. А я лише тут додам, що насправді це вони на словах викликають цунамі, змивають Америку і навіть змінюють гравітаційне поле. Ідея посейдону не нова, але навіть радянський союз з усіма його ресурсами і спроможностями відмовився від того, щоб показати світу від ракету через брак. Коштів, можливості випробувань, ну і доцільність цієї боєголовки, в принципі. Тоді що тут казати про Росію, яка не може зробити новий нормальний танк, або, наприклад, виготовити ракету таким чином, щоб вона не вибухала в шахті пусковій по чотири рази. Тому я гадаю, що це все черговий пук Росії. А тим временем, розумієте, вони говорять, ми зараз 10 ракет Петріот поставили, і ми зараз ще русских уділим. Да Де чи нас смуже уділити? Бо і так наносять удар по нам. 23 БПЛА на территории Курской области. Вчера детишки Взру пострадали, там взрослые погибли. Это вообще трагедия. По пляжу нанесли удар сволочі. Думаю, що вони і самі не усвідомили, як дожилися до того, що тепер наголошує удари по Росії не дивують навіть пропагандистів, які кажуть: ну а чорідною хаймар спаліті в нашу сторону. Ну, ви знаєте, це дивовижно. Прикольно, що вони довоювалися до того, що тепер їм не тільки їх не дивує ситуація, а ще й стало. Тревожно. В этой связи важное заявление. Канцлер Германии Меркс неожиданно сообщил, что любые способы дипломатическим образом урегулировать украинский вопрос себя исчерпали. Никакого продолжения логической цепочки далее не последовало. Но звучит это, конечно. Максимально ну так а що раптом такого сталося? Чого раптом це тривожної новості? Давайте пригадаємо, що відбувалося від початку року. Від зими із Росією намагалися налагодити контакт, провести нормальні результативні, продуктивні перемовини і домовитися, хоча б бодай про якесь врегулювання ситуації. Водночас, Росія від усього відмовлялася, висувала абсолютно абсурдні умови, нереалістичні і в той ж. Же час паралельно продовжували лупити по українських містах. Тепер світ на це все подивився і сказав: ну окей, ні, так ні. В такому разі ми будемо продовжувати постачати озброєння Україні, в тому числі оборонне. Дами і господа, ми будемо і далі допомагати Україні, несмотря на протести со сторони лівих і дружественно настроєних по отношению к Росії правих здесь в здании Бундестага. Ми продовжимо поддержку України. И хочу донести до вас предельно четко еще одну вещь. Возможности дипломатического урегулирования на Украине исчерпаны. Дальше только война. В этой связи продолжаем срочное сообщение из Кремля. Знаете, вот бывают те сообщения у русских. Вот это вот взяли и стали Оли Скобеевой поперед горло. Дальше война. Ну, значит, не дуже радостно, правда? Также, несмотря на решение о возобновлении поставок оружия Киева, Россия рассчитывает, что Трамп продолжит усилия по урегулированию украинской войны, но и в Кремле достаточно спокойно отнеслись к ужесточению риторики Трампа в отношении. Москви сков заявив, що президент США звісні тим, що використовує жорсткі фрази рі, як ви могли зрозуміти, вони настільки не переймаються ужестеченням риторики Трампа, що аж Пісков заявляє, що має сподівання, що Трамп залишиться у переговорному процесі у процесі врегулювання. А чого сподівається, запитаєте ви? Ну бо а раптом Трамп психане і таки запровадить ті самі санкції, якими він шантажує. Ну, Можна сказати, шантажує Росію. А в Росії ж бігають оці, знаєте, маленькі такі в світрках, ну, люди. люди. І от вони дуже підтримують Путіна або мовчки погоджуються з його діями. А в один прекрасний день вони можуть усвідомити, що опинилися по вуха в лайні. І ну, в принципі, знаєте, от дуже схоже на ситуацію, як було в радянському союзі, в в якомусь дефіциті, а без звичайних можливостей людських так подорожувати, наприклад, повічуть себе ізгоями, і тоді не буде вже більше лунати. от таке. Росія і Путін дійсно, це провідник світу на всій планеті. Ми все взагалі з ким ти воюємо. Все время нам Маша мало, мало территорий. Всем надо, что нам надо все время. Не хватает то, что у нас есть. Люди просто 9 лет ждали, 9 лет ждали нашей помощи, просили. И мы, наконец-то, когда уже там поняли, что там просто идет геноцид, ну, наверное, это, значит, решили действительно помочь. Посуждаем это дело. По-другому я не могу сказать. Мы переживаем. Переживаем. Страдаем. Потому как все не очень хорошо. Это мы все. Вот, белорусы, русские это же три едино, там один народ. И Украина наша. И люди, которые там остались нашими, они будут рады нас видеть, и все будет нормально. Хотим мы этого или не хотим победа будет за нами. Или нет. Скоріш за все, ні бо не буде в Росії ніякої побіди. Ви вже просрали весь свій бліцкріг і СВО, саме по собі, сама концепція перетворилась у війну. Ви вже пригралі. І якщо у вас, друзі, як і у мене стискаються кулаки від усієї цієї мечні, яку говорять пропагандисти, яку говорять отакі от такі от світерочках, які бігають по вулицям Росії, то я вам можу підказати місце, де можна дати волю емоціям. Третя штурмова бригада проводить страйк. Больні ігри для цивільних і все це з новітніми дронами під керівництвом досвідчених ветеранів, гра буде уже у цю суботу у Києві. Тож реєструйтеся за посиланням, яке ви знайдете під цим відео, і що? І пограйте, бо це реально дуже цікаво для всіх вікових груп, тим паче під. Керівництвом людей, які на цьому розуміються, я ж вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Поставили лайк цьому відео, підписалися на канал. Якщо ви були з нами вперше, ну і приходьте вже завтра. А особливо у п'ятницю, тому що ем, у росіян буде як це називається? Слав'янський базар. Оце три сестри України, Росія, Білорусь, і там будуть виступати українські. Ем, Ну нікчемні оці співачки, які повиїжджали в Росію, які нас тіпа об'єднують з росіянами. Короче, буде спецвипуск. Тож обов'язково приходьте ще і ще.